Про наше майбутнє. В прямому сенсі слова, а саме про вчителів. Десь тижня півтора назад я розповідав про те, що в школах є абсолютна нехватка молодих вчителів, про те, що люди не хочуть йти на таку зарплату, і це було підтверджено, в тому числі даними нашого опитування. І вже цього тижня ми бачимо таку дуже радісну в лапках новину про те, що профспілка вчителів говорить про те, що вчителям хочуть підвищити навантаження без підвищення зарплат. Ми та поставили риторичне запитання, як вплине на роботу шкіл збільшення навантаження на вчителів. І отримали цілком очікувану відповідь. 21% трохи погіршить і 40% істотно погіршить, і ще 17% важко відповісти. А решта сказали, що там покращить істотно чи трохи. І тут хочеться додати, що всі наші розмови, всі розмови чиновників, політологів, депутатів, будь-кого про те, що ми дбаємо про нове покоління, вони врешті-решт будуть виглядати в цих простих і скучних рядках і скучних цифрах, в тому числі зарплати вчителям, зарплати працівникам, які працюють у дитячих садках, лікарям у дитячих клініках, і їх кількість, і якість, і зарплати цих лікарів, і так далі, і так далі, і так далі. І по цьому треба слідити за тим, як наша влада дбає за новим поколінням. А люди – це найважливіше. Підписуйтесь на канал.